Екземпляри про всяк випадок? Так. Добрий день.
Нам сюди мені паличку, будь ласка. То, що я тобі залишав.
То, перепрошую, у вас є журнал реєстрації вхідної документації?
Канцелярія.
Не зрозумів.
Перепрошую, ви куди?
Доброго дня. Іванович змушені до вас зайти звернений пан Стринський,
Марта. Зайди до Степановича.
Добрий день.
секретар, на жаль, не реагує на нас.
Доброго дня. Добрий день.
Від громадського формування «Рабів до раю не пускають». Передати вам звернення.
Ну, присядьте хоча б.
Дякую вам. То по факту, який відбувся з вашим заступником, то в першу чергу хотіли б почути, яка є ваша позиція і чому не відбувається жодних дій, бо стосовно нашої інформації вже є порушені кримінальні провадження. Спеціально для того видрукували звернення, щоб його зареєструвати, дали посилання на інтернет-сторінку, на відеофайл, де особа затримувалася на отриманні коштів, і маємо чітку аргументовану вимогу, щоб ця особа навіть сьогоднішнім числом була затримана.
Дмитерко і Шубер до мене терміново, хай зайдуть.
Бо хтось каже, що ви дуже поганий, хтось каже, що ви дуже добрий. Але ми от питань до вас не маємо в принципі жодних, бо вас нема на таких відео. А пан Шевчук є вже навіть зафіксований на відео і далі, по нашій інформації, лишається на займаній посаді.
Що хочу сказати? Мені про цей факт направду відомо. Сьогодні зайдіть, Марія Романівна. І Шубер терміново хай сюди зайде, скажіть. Якби має місце цей факт, неприємний, але він має, і, на превеликий жаль, він є не поодинокий. Зовсім недавно, пару місяців назад, був вирок секретарю ради і земельнику нашої міської ради, де люди притягнені до кримінальної відповідальності саме за хабарі. Ну, я вже не знаю, чи це дзвонили ваші СМІ, чи це дзвонили СМІ якісь інші. Но мені конкретики цього факту невідомо. Я по своїй суті, це керуючий справами, це помічник міського голови. Я, враховуючи, що це питання цього касається, я хочу сказати, незважаючи хто на якій посаді, ми в будь-якому випадку будемо реагувати і це робити. Мені відомо від заступника, що він їздив, давав пояснення.
Факт його доведеності причетності в цьому питанні, ну, правоохоронні органи ще нам не відправляли. Чи є у нас якісь...
Ні, немає.
Сергій Іванович, дивіться, щоб мене займало направду вашого дорогоцінного часу, бо громадське формування, громадська організація, тобто ми були ініціаторами створення першої медичної роти, зараз створюється друга. Направду, ну, ми маємо чим зайнятися, окрім конфліктів, тобто ми сюди не приїжджали з прапорами, з гучномовцями, з акціями і т.д. Тобто, побачивши цей факт, зрозумівши, що або, можливо, якихось активістів місцевих, або якісь були залякування, або вони свідомо не реагують, або, можливо, просто не помітили. Тобто, ну, у нас є одна єдина вимога – негайно цю особу звільнити з займаної посади і все. Тобто тут є на це громада Винник, є місцеві активісти, щоб вони далі будували благоустрій і займалися спостереженням за такими діями. Тобто є просто факт, який гуляє публічно в інтернеті, і особа далі є на займаній посаді. Ми це все розуміємо, що навіть Януковича до сих пір не засудили. Кримінальне провадження по тій особі може тривати рік, два, три, і він далі буде працювати. Тобто є суспільний резонанс, тому є от чітка вимога, чи ми зараз можемо зупинитись на тому, щоб запросити юрисконсульта, відділ кадрів представника, і щоб, власне, дати подання на те, щоб цю особу звільнили з займаної посади.
Ну, у нас немає такого відділу кадрів, у нас є Любов Степанівна, вона підтверджує факт, що у нас немає жодних документів з МВС, які не прийшли, але дивіться, я вам хочу сказати, я не сторонник того, щоб вступати в будь-яку конфліктну ситуацію. І я завжди говорю про те, що якщо людина винна, то яка є по своїй суті, то вона має нести якесь покарання. В даному випадку мені не потрібно того, щоб ви завтра, щоб це переросло в громадське обурення в цілому. Ну, але тобто, ви вимагаєте цього зробити, не дочекавши результатів ще МВС? Чи як, щоб я просто зрозумів?
І це, наскільки я розумію, є публічно розповсюджене відео в інтернеті, де є чітке розуміння того, що було вимагання, або я щось вже тоді неправильно розумію в спілкуванні між людьми, і де є чітке розуміння, що були передані кошти. Тобто, що ще потрібно, ну, я не розумію. Тобто, які мають бути ще висновки. Ну, як мінімум, це однозначно має бути відсторонення з посади до часу закінчення кримінального провадження і кінцевого висновку.
Щоб надалі не було, наприклад, зловживання тою самою людиною, тих самих його, скажімо так, посадових якихось влад. Для того, щоб не було
Зловживань.
Тінь зловживань, щоб не падало на вас, на ваш колектив. Я не думаю, що весь колектив у вас буде заплямований. Навіщо вам тримати людину, яка заплямувала свою репутацію? От. До розгляду, значить, приймаєте рішення колективом, щоб було такі от звернення, такі скарги. Значить, до розгляду справи, напевно, рішайте самі, вже вам вирішувати.
Тут, ні, ну дивіться, тут, розумієте, питання є в чому? Є питання, якби це були якісь аудіозаписи, де важко було б встановити голос, чи це є цієї особи, чи ні. Або була б якась відеозйомка з поганою якістю, і там був би сумнів, чи це саме ця особа, чи не та. Тобто тут є хороше, адекватне, якісне відео, де будь-якій людині, навіть не фахівцю, є зрозуміло, що воно не є змонтоване. От, і ну, якщо ми йдемо за європейськими принципами, то давайте брати останній приклад президента асоціації FIFA, та, тобто на якого не було жодних прямих доказів там його тих чи інших корупційних дій, але людина абсолютно адекватно, достойно пішла, бо сказала, я розумію, що ну, мене більшість не хоче бачити, і вона написала заяву, пішла. Але ну, якщо бачимо, що тут людина не усвідомлює цього і не хоче цивільно і адекватно піти по-доброму, ну я ж кажу, ми є зрештою львів'яни, і ми не приїхали в перший раз для того, щоб робити лишній резонанс, смітники чи будь-які інші силові дії. Тобто у нас є просто бачення чітке, що має бути подання, і та особа має бути звільнена з цієї посади.
Я вам хочу сказати, у нас є теж громадські ради, правда, вони себе тут в деякій мірі вони тут не мають своє непорозуміння, але я хочу сказати, у нас є розуміння в Винниках з громадськістю. Я обіцяю, що ми зараз проведемо нараду з керуючими справами і десь просто хай хтось лише якийсь контактний телефон тут, ваш чи помічників, чи вашого юриста, чи хтось, я про це проінформую. Мені дане питання треба проговорити з юристом, з керуючим справами. Якщо його робити, то воно має бути з точки зору юридичної, тобто чинного законодавства.
З точки зору чинного законодавства.
Тобто мені сьогодні це зробити, взяти просто з розчерком пера, звільнити людину, це одне. А друге питання зробити це документально. Я чому це говорю? Любов Степанівна не дасть мені збрехати. У нас же був випадок звільнення заступника, яка 3 місяці не була на посаді, це в 2002 році, пані Дунець. І ми по сьогоднішній день маємо суди. Тому,
А Шевчук Олег Петрович є зараз на місці, може він сам захоче написати заяву за власним бажанням, ми з ним
а він є тут?
Ні, його не було зараз в даний момент.
поспілкуємося.
А де він?
Немає, так?
Я не
Ти залишку Степанович, можна я скажу? Дивіться, все ж таки кожна людина, яка б вона не була, вона в першу чергу захищена законом. Так, почнемо з цього.
Однозначно. Існує презумпція невинності, так.
Тобто на неї поширюється Конституція і трудове законодавство України.
Факт.
Згідно трудового законодавства, людина може бути звільнена або за власним бажанням, або за ініціативи власника, уповноваженого органу, який взяв її на роботу. В даному випадку посада заступника міського голови, він був обраний сесією, і сесія має право на його звільнення. Тобто міський голова може винести це на розгляд сесії, і сесія тоді має право вирішити, чи звільняємо ми його, чи ні, враховуючи дану ситуацію, що склалася. Якщо людина не напише заяву на звільнення, процедура в нас така, значить ми виносимо це питання на розгляд сесії. Тим більше, що ми зараз у нас є все ж таки міське управління фінансів дало нам.
І я би хотів одну ремарочку зробити, Любов Степанівна.
Так.
Ну, тут питання стоїть в іншій площині. Скажіть, будь ласка, а не можна з людиною поговорити, що вона просто написала заяву, пішла? Ну, чи має бути виключено розпорядження про те, що вона має бути звільнена?
Ні. Сама може піти, напевно, за власним бажанням, якщо.
Тобто, ну, того буде достатньо для вас, для того, щоб не було тих смітників, не було резонансу і не було всього остального.
Звичайно.
То буде достатньо того? Щоб я його викликав, просто...
Так, якщо правильно напише. Ні, та тільки що ж було озвучено, та, що якщо людина має бажання писати заяву, вона її пише.
Якщо людина погодиться написати заяву, так.
А станом на сьогодні він вже відсторонений з посади на підставі заведення кримінального провадження чи ні?
Ні, ні, він не може. Розумієте, відсторонення від посади може тільки бути за рішенням прокурора, прокуратури.
Так.
Якщо відкрите кримінальне провадження і доведено, що людина дійсно винна в даній ситуації, тоді прокуратура виносить рішення про відсторонення, відповідно до якого міський голова приймає розпорядження і відстороняє людину від посади.
Тобто є провадження по отриманню хабаря, а прокуратура не реагує у вас, правильно?
Є ціла процедура. Так, розумієте? Тобто, поки ми не маємо рішення суду, поки ми не маємо тобто, від прокуратури будь-якого жодного документу, ми не можемо відсторонювати цю людину від посади. Розумієте, це теж юридично має бути обґрунтовано. Тобто тут один варіант: або людина пише заяву за власним бажанням, або ж ми виносимо на розгляд сесії ще дане питання, розумієте, обговорюємо це на сесії, тоді вже сесія може прийняти рішення за поданням міського голови про відсторонення від його від посади, чи звільнення його з посади, чи скорочення його робочого місця, тим більше, що зараз ми скорочуємо пару посад, і в тому числі можемо скоротити і цю посаду, розумієте? Тобто це така ситуація.
Ну, а є ваш емейл, чи, будемо казати, будь-яке контактне лице, яке би, кому можна було позвонити. Я мушу це проговорити сьогодні в комісії законності, я мушу поговорити з юристами, я мушу це зробити.
Давайте таким чином, ми в першу чергу зараз підемо в канцелярію, зареєструємо, що є такий вхідний документ, що ми до вас зверталися, крім відео. І давайте домовляємося, що станом на п'ятницю то ми до вас ще раз приїдемо. То я думаю, що ми вже в п'ятницю тоді поспілкуємося персонально з Олегом Петровичем. Я думаю, що в нього повинно виникнути свідоме бачення і переконання, і він мав би написати заяву за власним бажанням. Хіба що він може якимось чином спростувати це відео,
А зараз робочий час. Прошу. А де він знаходиться в робочий час?
Ну, то вже обід закінчився, може він вже в себе.
свідчення цього підприємця і т.д. Бо я вже тоді не розумію, що ще зараз потрібно державним чиновникам і яким чином доводити, якщо є вже підприємець, є вже відео і далі все добре.
Тобто він зараз Бо під час обіду його не.
Ну, ви розумієте, та, що це просто не може відбуватися.
Іван Мирославович, так? Я правильно розумію? Іван Мирославович, я хочу сказати наступне. Ну, дивіться, у нас сьогодні ні в мене, не в керуючого справами, не в помічника міського голови, не в кого не стоїть питання, чи його залишити, чи не залишити. Винен, значить його треба звільняти. Ніхто його не тримати не буде на цій посаді. І я не можу, якщо він винен, я зараз звернуся листом до Загарії, до Степанівни, зробіть такого листа, чи є такий факт, якщо він винен, мені не потрібно чекати сесії, я можу без сесії, звільнити його не зможу, тому що має бути факт, але відсторонити від виконання обов'язків я можу.
Я зрозумів. Тобто на п'ятницю ми можемо ще раз до вас сюди завітати і вже почути кінцеву позицію.
Тобто, ну, лишіть або емейл, або контактне лице, щоб з кимось переговорити. Сьогодні у нас якраз ідуть комісії, будуть комісії.
Угу.
Завтра сесія, якби я проговорю це, і ми подивимося. Але в нашому випадку ми не потребуємо того, щоб доводити це до якихось критичних ситуацій і робити нерозуміння сьогодні між владою і громадою. Ви зрозумієте одне, ми постараємося вирішити це більш дипломатичним шляхом.
Тобто в п'ятницю ми можемо до вас приїхати.
Та ви можете хоч кожен день приїжджати, я вам не заперечую, це є ваше, ну, ми на роботі з понеділка по п'ятницю кожен день приїжджайте, я не заперечую. Але тут питання стоїть, щоб це зробити, це треба пройти певну процедуру. Ми сходу я так не можу розписатися і зробити це питання.
Ні, я розумію, що ви ні. Я маю на увазі, що чи 2 дні достатньо для того, щоб принаймні розпрацювати, ви кажете, будете спілкуватися з депутатським корпусом, щоб розпрацювати план дій, щоб ми розуміли, чи рухається це в правовому полі, чи, можливо, особа Олег Петрович сама виявляє бажання добровільно покинути цю посаду, чи у випадку, якщо ні, то, звичайно ж, ми, якщо, може, хтось ще не знає з представників громадськості і в Винниках також, ми будемо додатково інформувати, що тут і далі перебуває на займаній посаді особа, яка <laughs> не те, що підозрюється в хабарі, а є чіткі відеофіксації і свідчення підприємців, що він отримував ці кошти.
Достатньо. Таке нескромне питання. Ваша організація, вона зареєстрована у Львові, так?
Так.
Якщо ви підводите до того, чому організація, яка зареєстрована у Львові, має ті чи інші питання до підозрюваних людей у корупції в Винниках, то я поясню. Бо існує також при організації люстраційна приймальня, яка діє за сприяння Фонду розвитку демократії США. І, власне, на адрес цієї люстраційної приймальні надійшло звернення про цей факт і надходили неодноразові телефонні дзвінки. Були громадяни, які погоджувалися себе представити, були люди, які не погоджувалися, дехто представлявся з працівників міської ради Винник. І, власне, було в них припущення, що в депутатського корпусу є той чи інший умисел і небажання реагувати на цей факт і звільняти цю особу. Тому, власне, на підставі цих звернень ми завітали до вас.
Ну, у будь-якому випадку нам треба деякий час. Я думаю, що ми до п'ятниці в правовому полі це вивчимо, проведемо консультації і ми вас проінформуємо. Я думаю, що поспішних висновків не потрібно робити. Ми не стоїмо на захисті того, щоб захищати корупцію чи хабарництво. Абсолютно не стоїмо. Я хочу сказати по цьому випадку, я не знаю, чи це від вас, чи від кого, але мені дзвонили журналісти, я дав своє інтерв'ю. Мені байдуже, на якій хто посаді знаходиться. Орган місцевого самоврядування – це є не бізнес, це не є, вибачте, тут заробітчани, які прийшли, це ті люди, які отримують кошти за рахунок тих податків, які сплачує громадськість, громада.
Угу.
І безпосередньо тому, хто буде тягнути руку свою і робити, займатися хабарництвом, чи займатися корупцією, чи будь-чим, що сьогодні не прописано в законі, ми будемо пити по рукам.
Ми зараз реєструємо документ, і ви казали, що на п'ятницю запрошуєте на розмову сюди, щоб ми зрозуміли, як це буде відбуватися.
Ну, будь ласка. Будь ласка. Всі гаразд.
Дякую вам.
До побачення. Я це можу лишити через
Ми хочемо, щоб поставили нам печатку підпис, а другу вже зареєстровано занесемо вам з контактами в нашу організацію.
А, ну добре. Просто проведіть канцелярію. Добре, дякую.
Добре, наразі до побачення.
До побачення.
Щасливо.
А то пан Олег Петрович тут знаходиться.
А коли закінчується обідня перерва?
Зачинено.
В другій годині, а зараз яка година?
Немає заступника голови міського на місці?
2:30.
А він в робочий час не буває на місці?
А, супер.
Буває. Він в управління МВС поїхав.
Управління МВС. А для чого?
Ну,
Не знаєте, так?
В головне управління?
Мабуть, по кримінальному провадженню, яке на нього заведено слідчення, так?
Дякую.
Так, канцелярія нам. На одному поставити номер вхідного, а другий залишати. Ну, зараз можемо тут залишити і дошку оголошень. Прошу. З вашого дозволу, я покажу контакти,
Ще раз вулиця Під.
Підмурна. Прошу. А може ви знаєте, де є заступник міського голови? Той, що Олег Петрович?
Ні, ну він мені не доповідає.
Немає.
Не знаю.
Наразі ми домовилися поки що з адекватними представниками мерії, міським головою, що на п'ятницю буде запропонований варіант або вирішення, або буде те чи інше пояснення, яким чином відбувається так, що станом на сьогодні і далі займає свою посаду заступник, це Шевчук Олег Петрович, на місці робочому перебуває, при тому, що по всьому інтернету розповсюджені факти, відеофіксація про те, як ця людина отримувала хабар. Заведене кримінальне провадження, і <laughs> у всіх все далі добре. У п'ятницю буде продовження, громадське формування рабів до раю не пускають. Дякую всім.
Угу.
Справа іде.
Я прошу вибачення. Ми зареєстрували звернення, там є вказані контакти, адреса і все, що потрібно.
Добре, добре.
Добре.
Я вас проінформую за 2 дня. Я зараз от якраз з головою комісії законності спілкуюся. Буквально дайте нам 2 дня, я вам дам чітку відповідь конкретно.
Добре, дякую, до побачення.
Всі гаразд, до побачення.
Все, до побачення.